Пішла вода, вода дійшла. Геть дійшла вода. І все мілко-мілко. Кораблик пішов на екскурсію. Геть міленько. Так, отак ножку відкидаєш. І приїхали. Геть, воно зайшли аж туди, воно діти купаються. Геть, геть. Дивіться, аж де купаються. Мілко. Мілко. Що? Мій мопедичок. Hello. Ось в екскурсії. А де місцеві їздять на екскурсії. Ой, тут ще нанесло мусор. Вместо пива. Beer no. Кока-кола. <laughs> Реклама Кока-колі. Ну що? Пішли. Сліва безкоштовний пляж, де я вчора ночі був, а справа за гроші. Та що, ніхто цей мопед не вкраде, я просто отак руль закрию та піду. А ну, тому не треба. Все, пішли ми. Так. Ну що? Давайте вам бричку цю покажу ще раз днем. Hello! Короче, получается, сідає в нього, а тут немає. Два чоловіка, тут чоловік і тут ще можна. Дивіться. Два, три, four. І окей. <laughs> І ще two. Two, подождіть, шість і ще й тут. Сім. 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 Сімс. Yes? Bye-bye. Короче, а як буде сім по-англійськи, скаже? Я не знаю. <laughs> Три так само, а сім. Ну, короче, сім чоловік, кроме нього, восемь. Що, хороша машина. Подожди, в машину п'ять сідає, а там сім. Ну, вони коли сім сідає, там вообще задниця. Вода чистенька, все добре. Ну що, справа, дивіться. Отак покажу. Платний пляж, ну я не знаю. Зараз скажу, 2 долара мені казав цей Ромка. <clears throat> А з Ромкою і Стасом мені зустрітися геть важко. Вони, короче, днем сплять. Я не знаю, коли вони в Айлані зарабатують, що там. Вони як олігархи. Днем сплять, ночі ночні клуби. Як і положено молодим людям. А я это. Hello. No. No. Короче, я екскурсію предлагаю, я не хочу ні в які екскурсії. І я ще по-англійськи не розумію, мені треба переводчик включати. Так, отака красотенька. Ну все. Супер! Філіппіни, супер! Мені вже подобається. Пока-пока.